Всім привіт, друзі! Вітаю всіх вас на YouTube-каналі enko ua. Мене звати Артем, і сьогодні в нас черговий огляд на крутезну мишку. І, до речі, я дуже вдячний компанії Proove, це знову буде Proove Gaming. Те, що ми перші, хто отримав цю мишку на огляд, для нас це дуже-дуже важливо, тому дуже цінуємо таку довіру. Це їх нова миша RC Raider. Дуже багато чого цікавого тут зроблено, тож будемо розбиратися. Беріть, як завжди, щось поїсти, підписуйтеся, ми починаємо. Полетіли! Почнемо, як завжди, з упаковки. Мені дуже подобаються упаковки компанії Proove Gaming, дуже мінімалістично, красиво. Тут, звичайно, на упаковці є українська мова, і це супер кльово. До речі, одразу бачимо всі переваги продукту. Є одразу застосунок, сенсор 3950, 100 мільйонів кліків, 8000 Гц. Ну, все як потрібно. Давайте будемо розпаковувати. Мені одразу сказали, що упаковка нова, і ми це одразу бачимо. Ага, трошки. Вау! Вам потрібно це побачити. Подивіться, яким чином це виглядає. Мені здається, це прям перемога. Супер кльово. До 32 тисяч DPI. І одразу хочу повідомити, що сюди також вклали ось цей спеціальний пакетик, який збирає вологу. Він має приємний запах чаю. І нагадую, на ньому написано «Не їжте». Що ж, давайте більш детально поглянемо комплект. Одразу хочу поділитися першим враженням. Ну, мене таке пакування, ну воно дійсно підкупає. Ну, погодьтеся, виглядає класно, ну тут нічого не скажеш. Proove, ви великі молодці, ну це прям супер преміум. Тож, почнемо. Мишка. Я поки що її не відкриваю, повернемось до неї обов'язково. Тут цікаво в нас що? Як завжди, кабель, паракорд, прям стяжечка комплектна, виглядає прям супер. Колір, як упаковка, один тон. Це, до речі, дуже важливо. Ми знімали багато оглядів на мишки, і буває таке, що мишка одного кольору, донгл іншого кольору, кабель третього кольору, і виходить така солянка. Тут такого немає. Далі. Спеціальні щипці для зняття перемикачів. Вони, до речі, гумові. Ось тут вони метал, але поверх так стягнена гума для того, щоб було зручніше. Якісні, класні, впевнений, надовго вистачить. Далі в нас так. Сам донгл, мишка, звичайно, підтримує 8K з'єднання. Це вже сучасний тренд, і було б дивно, якби його тут не було. Ми вже бачили такий донгл. Мінімалістично, красиво, значок, логотип Proove, невеличкий діод. Все максимально просто. Тут написано ось 8K. І далі в нас це ще не все. Знизу, як завжди, макулатура, є українська інструкція, тому що, хто не знає, Proove – це український бренд, і це дуже класно, що тут присутня українська мова. І невеличка упаковка. Що тут в нас? Ага, тут є в нас спеціальні перемикачі в комплекті.
Не дуже зручно Proove, невеличке зауваження, якщо хочете складати все це, краще використовувати не такий пакет, а пластикову вставочку, буде набагато зручніше, бо людині отак доставати, ну воно дуже так, знаєте, забито. Так, що ми бачимо? Господи, скільки всього. Угу. Так, ми бачимо, що є глайди, змінні можна змінити, якщо буде необхідність, і комплект перемикачів. І цікаво подивитися, які на мишці. Тут, як я розумію, в комплекті три комплекти перемикачів, і це вже прикольно, тобто можна обрати під себе. В принципі, комплект виглядає непогано. Давайте подивимось тепер на саму мишку. Мені дуже цікаво, дивлячись на картинку, я прекрасно розумію, з якої мишки списали дизайн, але в цьому нічого такого немає. Навіщо придумувати велосипед, коли вже є готові рішення? Краще доопрацювати те, що вже створено. Тож поїхали дивитися. Перше враження, не відкривав ще. І так? Ну, що я можу сказати? Ну, чесно, мені подобається. Вона виглядає прям класно, набагато краще, ніж на картинці. Нікого не буду обманювати, схожа на дуже популярну мишку від іншого бренду, але це непогано. Тут є рішення свої від Proove, це перемикачі, пластик прям супер приємний. До речі, ми помітили таку особливість в тому, що коли мишка чорна, вона зазвичай має гірший пластик. Тут про це я не можу так сказати, тому що вона пофарбована прям ідеально. І такий пластик, знаєте, він дуже приємний. Так, він маркий, одразу це можу сказати, тому що відбитки я свої вже одразу бачу, але тримати мишу, ну, вона кайфова. Кайфове колесо, перемикачі кайфові. І ще важливо, дуже багато глайдів зі зворотнього боку. Це буде дуже сильно впливати на ковзання мишки, і на будь-якій поверхні така кількість глайдів це дасть дійсно перевагу. Одразу бачу три режими: USB, 2,4 Гц та Bluetooth. 500 мАч акумулятор. Угу. По дизайну одразу п'ятірка. Мишка виглядає суперово. Давайте будемо розбиратися в її конструкції більш детально. Відкриваючи коробку з Proove Gaming RC Raider 8K, одразу розумієш, перед тобою знайома і багатьма улюблена форма, але ця миша бере не лише дизайном. В комплекті три типи перемикачів, встановлені одразу з коробки Omron на 100 мільйонів кліків, Huano Silent та Huano Green Dot в комплекті. Silent на 20 мільйонів, Green Dot на 100 мільйонів, тож буде чим замінити Omron. Це означає, що ви легко зможете підібрати ідеальний свіч під свій стиль гри, хоч для тихої роботи, хоч для агресивного геймінгу. Матеріал корпуса – це приємний soft-touch пластик. Чи найміцніший він, особисто я не впевнений, але виглядає солідно. Вага лише 63 грами. Глайди з PTFE забезпечують легке ковзання, а ергономічний корпус дозволяє грати годинами без втоми.
Всередині надійний сенсор PixArt 3950 з роздільною здатністю до 32 тисяч DPI та прискоренням 50G. В бездротовому режимі миша працює з частотою опитування до 8000 Гц і тримає заряд до 46 годин або до 136 годин в режимі економії. Акумулятор об'ємом 500 мАч заряджається приблизно за 2 години. І, звісно, три типи підключення: 2,4 Гц, Bluetooth та USB. Proove Gaming RC Raider 8K – це не просто бездротова миша. Це гнучкий інструмент, який підлаштовується під ваші вподобання і сценарії гри. А головне, вона дає вам відчуття, що ви контролюєте кожен рух на екрані. Також важливо, в мишці є елемент підсвічування, він знаходиться на верхній клавіші, яка відповідає за перемикання DPI. При натисканні ми бачимо тут повноцінну ARGB підсвітку. Через додаток, до речі, її можна налаштувати. Виглядає мінімалістично, прикольно. Як я вже казав, тут іде три комплекти перемикачів, одразу стоять комплектні омрони на 100 мільйонів. Далі в нас є Huano Silent, ось такі, і Huano Green Dot. Щодо Silentів, вони дійсно прикольно звучать, у мене питань до них немає, але є питання до їх ресурсу. Тут всього 20 мільйонів натискань, і це небагато. Але, будемо чесними, в повній тиші ви зможете дійсно на цих перемикачах знаходитися, тому що вони по факту тихі. Але те, як тут змінюються перемикачі, ну це вже інший момент. Зараз переставимо камеру ближче та вам покажемо. Для того, щоб змінити перемикачі, нам необхідно перевернути мишку. Одразу бачимо, що тут є два відсіки зі спеціальними гондолами. Щоб від'єднати цю гондолу, треба зробити ось таким чином, не поспішаючи та не вириваючи його із мишки, тому що йде далі ось такий невеличкий дріт. І саме цей дріт, я сподіваюся, вам добре видно, він відповідає за спрацювання самого перемикача. Одразу у комплекті встановлені омрони, вони підписані, тому не переплутайте. Але будьте дуже обережні, коли будете змінювати перемикачі, тому що обірвати цей дріт багато розуму не потрібно, він дійсно дуже тоненький. І я, якщо чесно, не дуже сильно розумію, чому саме використовувати таке рішення, тому що в інших виробників є рішення, коли на мишці знімається повністю верхня панель, і заміна вона не потребує ніякого втручання. Тут заморочилися, поклали щипці, вони зручні, так, але одірвати цей дріт, ну я ж кажу, це питання часу. Ну і головний момент, мишка ж використовується в першу чергу для ігор, що ж тут по хватах, які можна використовувати. Мишка середнього розміру, в неї вага 62 грами, це не багато, але й не мало, тобто середня статистична вага.
По можливостях хвату, як її взяти? Можна взяти долонним хватом, під навіть велику долоньку, як у мене, вона підходить ідеально. Мишка симетрична і проблем зі хватом долонним точно не буде. Пальцевий також все на місці, за рахунок того, що в неї є тут невеличкий такий горб, навіть пальцевим можна тримати, якщо у вас велика долонька. Щодо кігтя, мені точно не буде зручно, тому що ми бачимо, що одразу вона уходить, мишка назад в долоньку, і вже тримати її кігтєвим хватом буде незручно. Тому якщо у вас долонька велика, майже будь-який хват, окрім кігтя. Гібридним також можна тримати, переходячи з пальцевого на долонний, але кіготь не підходить. Якщо долонька маленька, за рахунок того, що горб у вас буде ближче до долоньки, то можна використовувати і кіготь. Щодо універсалу, мишка по формі просто ідеальна, мені нічого абсолютно додати. Вона прям супер класна, збалансована. Ну, будемо чесними, дизайн знайомий. Ну то що, які можна зробити висновки щодо мишки Proove Gaming Raider? Мені вона сподобалась. Рішення зі змінними перемикачами я дуже оцінив, це класно, але саме виконання викликає питання. І було б класно, якби просто знімався корпус, як у інших брендів, і не треба було б заморочуватися з цими щипцями комплектними, з цими проводами. Ну, це дійсно спірно і для багатьох людей. Будьте готові, Proove, <laughs> те, що вам їх будуть присилати по гарантії. Це факт, тому що кабелі, які підключені до самих гондол, вони повинні бути більш довшими, тому що це незручно. Але те, що ви поклали три комплекти перемикачів, є Omron, є Huano, тим паче Huano Silent, це явний плюс, мені це подобається. Форма мишки та її покриття дуже класні, soft-touch пластик – це прикольно, але сподіваюся, він буде довговічним, тому що ми бачили рішення від інших брендів, де цей soft-touch пластик протирався за декілька місяців активного геймплею. В цілому мишка вийшла крутою. Я поки що не можу точно сказати, скільки в неї буде тримати акумулятор, тому що особисто в мене було мало часу, але дивлячись на інші продукти Proove Gaming, впевнений, з цим питань не буде. Тому, якщо сподобався цей ролик, не забувайте написати коментар, вліпити вподобайку, підписатися, звичайно, на канал. Не забувайте, найкраща ціна в enko ua. До зустрічі у нових відео.